Ми продовжуємо. Сьогодні ми поговоримо про теорему синусів. Це також одна з теорем, яка дає можливість знаходити невідомі компоненти довільного, увага, трикутника. Якщо раніше ми використовували синус і косинус виключно в прямокутному трикутнику, то на сьогодні ми вже маємо можливість знаходити сторони довільного трикутника, використовуючи теорему косинусів і синусів. Отже, теорема синусів. Звучить вона так, формулювання теореми. Сторони трикутника пропорційні синусам протилежних кутів. Давайте запишемо, подивимось. Якщо в нас є трикутник АБЦ, ми вже говорили, маємо право сторони позначати маленькими літерами. Ось оця буде сторона А, ось оця Б, ось оця С. І відповідно кути альфа, бета і гамма. Ще раз, сторони трикутника пропорційні синусам протилежних кутів. Тобто А поділити на синус альфа дорівнює Б поділити на синус бета дорівнює С поділити на синус гамма. В якому ж випадку доречно використовувати саме теорему синусів? Ну, давайте розглянемо на прикладі. Нехай маємо трикутник. Давайте я напишу АБЦ, це приклад. Нехай маємо трикутник, в якого відомі два кути 30 градусів і 45 градусів. І одна сторона 45 градусів і одна сторона, ну нехай 8 сантиметрів. Необхідно знайти невідому сторону АБ. Запишемо теорему синусів для даного трикутника. Причому звертаю увагу, в даному випадку немає необхідності писати усі три дроби. Ми можемо обмежитись якимись двома, якщо це одразу видно, які складові війдуть. От давайте подивимось. Значить, якщо ми будемо поділяти сторону BC на синус ось цього кута, то в нас і сторона BC відома, і значення синуса відоме. І потім ми візьмемо ще сторону АБ, поділимо на синус ось цього кута. А сторону АС поділити на синус бета можна, але в даному випадку воно в нас не фігурує і немає в цьому потреби. Отже, запишемо BC поділити на синус А дорівнює АБ поділити на синус С. Підставляємо.
8 поділити на синус А, синус 30, дорівнює АБ невідома величина, поділити на синус С. Хтось скаже, а чого підставляємо, а не виразили в загальному вигляді? Будь ласка, ми можемо спочатку виразити в буквеному вигляді і потім підставити відповідні значення. Це кому як подобається. Отже, в даному випадку АБ у нас невідома, синус С, а фактично можна було одразу ось сюди написати синус 45 градусів, раз ми вже підставляли. І тоді, використовуючи основну властивість пропорції, я нагадаю, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Тобто можна записати, що 8 помножити на синус 45 дорівнює АБ помножити на синус 30. Або почати з АБ помножити на синус 30 дорівнює 8 помножити на синус 45. Хтось скаже, а навіщо так записувати? Ну це є аргументація, пояснення, що ми саме використали основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. А можна було одразу виразити АБ. І тоді б у нас було одразу запис АБ дорівнює 8 помножити на... Давайте я вже буду підставляти синус 45. Це корінь із 2 поділити на 2 і поділити на синус 30. А це є 1 друга. Виконуємо обчислення. Тут скорочуємо 8 і двійку, тут залишається 4. Значить, маємо 4 корінь із 2. Поділити на 1 другу, це значить помножити на двійку. Тобто будемо мати 8 коренів із 2. Отже, що це ми знайшли? Ми знайшли сторону АБ, шукану сторону АБ, ось вона, за допомогою теореми синусів. Давайте ще розглянемо випадки, коли теорема синусів може бути використана. Це був випадок, коли в нас було значення двох кутів і треба було знайти третю сторону. Але теорема синусів може бути використана і в такому випадку. Давайте запишемо. Це приклад 2. Маємо трикутник АБЦ. Ну і нехай буде в нас одна сторона 10 коренів із 3, одна сторона 10 сантиметрів і відомий кут 30 градусів.
Необхідно, дивіться, значить, чим ця задача відрізняється від попередньої. В попередній було відомо два кути і одна сторона. Тут відомо дві сторони і кут. Хтось скаже, так це ж теорема косинусів. Ні, теорему косинусів тут використати не можна, бо теорема косинусів використовується, якщо є дві сторони і кут між ними. В даному ж випадку кут не між цими двома відомими сторонами. Тому, наприклад, для знаходження ось величини цього кута в 5 же запишемо теорему синусів. Буде АС, сторона ось ця, поділити на синус Б або синус бета, дорівнює БЦ поділити на синус А. Ну, давайте в даному випадку, або альфа можна написати, ми домовлялися. В даному випадку давайте в загальному вигляді виразимо і одразу не будемо писати добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів, а виразимо ту величину, яка нам необхідна. Нам необхідно ось оце виразити. Значить, можемо записати синус бета дорівнює. Ось отак треба буде перемножити, а на оце ось поділити. А це помножити на синус альфа і поділити на БЦ. Дорівнює. Підставляємо значення числові. А це у нас 10 коренів із 3 помножити синус альфа, це на синус 30. Ну, давайте одразу запишемо, що це є 1 друга. І поділити на BC на 10. Скорочуємо десятки. І у нас утвориться корінь із 3 поділити на двійку. Ну, оці перетворення, їх можна більш детально. Ми не ставимо наразі таку задачу деталізувати. Якщо будуть питання, можете задавати, чому саме так. Корінь із 3 поділити на 2 – це наш синус бета. А далі табличні значення. Дивимось таблицю деяких тригонометричних значень деяких кутів. І звідтіля бачимо, що кут бета дорівнює 60 градусів. Якщо у вас утвориться значення синуса, наприклад, таке, що в таблиці його немає, нічого страшного. Ну, скажімо, якщо у вас буде там синус альфа дорівнювати 1/8. Значить, ми тоді маємо право так і залишити. Вважається, що якщо ставиться задача знайти кут, знайдення тригонометричної функції цього кута, задача вважається вирішеною. Ну, якщо в повному обсязі, то треба мати таблиці наближених значень. І ще теорема синусів має таке цікаве продовження. Справа в тому, що ось отут можна записати, що це дорівнює 2r. Де R – це радіус кола, описаного навколо трикутника АБЦ. Отже, за допомогою цієї теореми ми можемо знаходити радіус описаного кола навколо трикутника. Ну, давайте такий приклад розглянемо.
Знайти радіус кола, описаного навколо, скажімо там, рівнобедреного трикутника АБЦ, кут при вершині, нехай буде тут 120 градусів, і одна з сторін 6 сантиметрів. Для того, щоб знайти радіус кола, описаного навколо цього трикутника, нам треба скористатися теоремою синусів, а точніше розглянути один із дріб і оцю рівність дорівнює 2r. Тобто ми можемо обмежитись ось оцією рівністю. Нам немає потреби виписувати ще два дроби. Ну, звісно, що цей дріб може бути як перший, так і другий. Але головне, що треба мати? Сторону і протилежний кут. Ось в даному випадку якраз у нас цього немає за умовою. Отже, у нас є сторона, а кут навпроти ось цей, він у нас невідомий. Але виходячи з умови, що цей трикутник рівнобедрений, нескладно знайти величину ось цих кутів. Тим більше ми знаємо, що в рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. Отже, що треба зробити? 180 відняти 120 буде 60 і поділити навпіл. Тобто ми можемо сказати, що кут А дорівнює кут С дорівнює 180 відняти 120 поділити на двійку. Це буде 30 градусів. Отже, ми встановили, що цей кут 30 градусів. А тепер використовуємо ось оцю рівність. Тобто ми записуємо сторону BC поділити на синус кута А. Це буде дорівнювати 2 радіуса. Підставляємо. BC у нас 6 поділити на синус 30 градусів дорівнює 6. Давайте так, щоб легше було ділення виконати. Синус 30 це 1 друга, значить синус поділити на 1 другу. Тут допишемо знаменник одиничка. І тоді будемо мати 6 перших помножити на 2 перших. Тобто це є 12 перших або просто 12. Це ми знайшли два радіуса описаного кола, або, можна сказати, діаметр описаного кола. Отже, радіус треба 12 поділити на двійку, буде 6 сантиметрів. Ось так теорема синусів і косинусів, в даному випадку теорема синусів, може бути використана для знаходження невідомих компонент. На наступному уроці ми подивимося, як ці дві теореми використовувати разом для такої задачі, яка називається розв'язування трикутників. Дякую за увагу, до зустрічі!